Привіт, друзі! З вами Ірина. Вітаю вас на моєму каналі «Французька по поличках». І сьогодні у нас ще один важливий крок. Ми з вами навчимося використовувати нову конструкцію «Il y a». Що ж це і навіщо? У французькій мові, коли ми хочемо сказати «є», «існує», «знаходиться», ми використовуємо конструкцію «il y a». Хто вчив англійську, це аналог there is, there are. Але у французькій мові «il y a» не змінюється, тобто воно завжди однакове і з одниною, і з множиною. Давайте розглянемо приклади з одниною. Il y a un chat dans la maison. Кіт вдома. Щоб перекласти цю конструкцію, нам потрібно почати з іменника. Кіт. Un chat, ми вже знаємо це слово. Кіт є вдома. Кіт знаходиться вдома. Давайте подивимося інший приклад. Il y a une table dans la cuisine. Стіл на кухні. Або на кухні є стіл. Або стіл знаходиться на кухні. Або більш літературно ми також можемо сказати стіл стоїть на кухні. Наступний приклад il y a un café ici. Тут є кава. Il y a un problème. Але французи дуже швидко говорять, і вони б сказали «il y a un problème». Але ми до цього дійдемо з часом. Існує проблема або є проблема. Тепер множина. Il y a des livres sur la table. На столі є книги, або книги на столі, або більш літературно, книги лежать на столі. Il y a des enfants au parc. В парку є діти. Діти знаходяться в парку. Il y a des maisons dans cette rue. На цій вулиці є будинки, або будинки знаходяться на цій вулиці. Il y a des amis ici. Тут є друзі, або друзі тут, або друзі знаходяться тут. Це все варіанти перекладу. Il y a des questions. Є питання, питання є. Так, сподіваюсь, зрозуміло. Якщо будуть питання, то ви мені пишіть коментарі, і я вам відповім. Багато хто плутає конструкції c'est, ce sont і il y a. Чим вони відрізняються? Запам'ятайте, c'est, ce sont вживається, коли ми хочемо вказати на щось, коли ми говоримо, що це таке. Це стіл, це кіт, це друзі, це квіти. Запам'ятайте просто цю руку, яка вказує. А il y a вживається, коли ми говоримо, що щось є, існує, знаходиться. Давайте розглянемо приклади. C'est une table, il y a une table. Це стіл, є стіл. Це стіл, ми на нього вказуємо, ось це стіл. А є стіл, це просто він існує. От, наприклад, ми кажемо, ой, такий в Ікеї є стіл класний. Il y a une table. Розумієте, так? Наступний приклад – це кіт, c'est un chat, і є кіт, il y a un chat. Наприклад, у вас є кіт і собака, і хтось з них зробив якусь шкоду. І ваша мама каже, ой, це кіт. Напевно, це кіт, я знаю цього кота вредного, це кіт. Вона на нього вказує.
І il y a un chat. Є кіт, його звати Степан. Всі ми знаємо цього Степана, кота інстаграмного, так? Є якийсь кіт, існує якийсь кіт. Це зовсім різні речі, не плутайте. Далі. Ce sont des amis. Нагадую, що це читається ce sont, не ce sont, а ce, як буква е, ce sont. Це друзі і il y a des amis. Є друзі, існують друзі. Наступний приклад – це квіти. Ce sont des fleurs і є квіти. Il y a des fleurs. Сподіваюсь, вам різниця зрозуміла, але на домашку я вам дам вправу, яку ви зробите, бажано письмово, щоб потренуватися. Давайте її розглянемо. Тут 9 речень і варіанти відповідей перекладу А, Б. Перше. Il y a un chat. Нам треба знайти переклад. Це кіт або є кіт. І так далі. Ви зробите цю вправу на домашку, а зараз нам треба перевірити минулу вправу, яку я вам обіцяла перевірити на сьогоднішньому уроці. Перша вправа, нам потрібно було з однини переробити в множину. Ставте на паузу або скріньте собі, перевіряйте самостійно. Якщо будуть питання, я на зв'язку, пишіть в коментарях, і я вам відповім. І друга вправа навпаки, з множини переробити в однину. Сподіваюсь, всі заскрінили і можемо йти далі. А далі, друзі, в нас фонетика. Я вирішила трошки розширити наші граматичні уроки і додавати фонетику, можливо, потрошку лексику, щоб було не так нам скучно. У французькій мові наголос завжди падає на останній склад. Якщо хтось не розуміє, що таке склади, ви мені пишіть, і ми все це розглянемо. Але зараз не про це. Ми поговоримо про першу букву алфавіту, буква А. Алфавіт, до речі, ви також можете проглянути самостійно, все є в інтернеті, це взагалі не проблема. Отже, буква А читається як українське А, змінюється лише в спеціальних поєднаннях, яке ми вже сьогодні розглянемо. Давайте прочитаємо слова. Я читаю, ви повторюєте. La, ma, ta, sa, papa, banana. Бачите останній склад? Банана, наголос впав. Canal, Панама, caméra, table. А тут цікаво, останнє слово table. Чому ми не сказали табле, а сказали table? У нас же наголос завжди падає на останній склад. Запитаєте мене ви. У французькій мові наголос завжди падає на останній склад. Але у французькій мові буква «е», якщо вона стоїть в кінці слова, не читається. І якщо вона не читається, у нас залишається єдина голосна табле. Більше наголосу немає куди падати, бо немає голосних.
Але не переживайте, ми все це потихеньку розберемо і вивчимо, і не буде жодних проблем. Отже, з літерою А розібралися, і тепер я вам обіцяла спеціальне поєднання. Ви бачите другу колонку А плюс І. Коли ви бачите таку комбінацію, це вже не звук А, це звук Е. Щоб його вимовити, нам потрібно відкрити рот, як на А. Спробуйте відкрити широко звук А, щелепа вниз. Подивіться, де у вас язик, відчуйте, як воно у вас все працює, коли ви кажете звук А. Але кажемо літеру Е. Нам треба вимовити літеру Е. І вийде звук Е. Бачите, який він відкритий, широкий. Звісно, французи прям так не вимовляють, але на початку нам треба вимовляти саме так, бо у французькій мові є дуже багато звуків. Є звук Е, є звук Е, є звук Е. Це звук Е, широкий звук Е. Коли ви бачите цю комбінацію, А плюс І дає нам звук Е. І давайте почитаємо слова. Я кажу, ви повторюєте. Ле, ме, се, пе, ле, фе, ве, жем. Прекрасно, я сподіваюся, у всіх вийшло. Сьогодні ми вивчили нову конструкцію «il y a». Не забувайте ставити артикль плюс іменник, це важливо, не просто іменник, а з артиклем. Ми розібрали різницю «c'est», «ce sont» та «il y a» і попрацювали над фонетикою, над звуком А і звуком Е. А на сьогодні все. Merci beaucoup pour la leçon. Дякую за урок і à plus! До зустрічі!